НВ.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину буду працювати для вас на хвилях НВ. І ми вже починаємо так потроху підбивати якісь підсумки року. До нашого ефіру вже долучився Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Доброго ранку. Хоча ранок так собі.
Доброго ранку.
Так. Я просто кажу, що ранок так собі через ці ракетні атаки від самої ночі. Віталій, я почну, мабуть, із законопроекту про мобілізацію. Безпосередньо мені доводилося чути переважно від опозиційних політичних сил про те, що новий законопроект про мобілізацію має дуже багато корупційних ризиків. І якщо корупцію хотіли там якось у війську, ВЛК чи при мобілізації побороти, то її навпаки збільшать. Чи відповідають ці твердження дійсності?
Не знаю. Ми не аналізували законопроект цей, скажу вам відверто. Ми як організація зосереджені на протидії топ-політичній корупції.
Угу.
Якщо в законопроекті про мобілізацію є корупція, це історія не топ-політична, тому не знаю чесно.
Угу. Слухайте, ну вона не топ-політична, але ми ж бачили, як можуть окремі воєнкоми збагачуватися. Тому, можливо, і ваші руки дійдуть туди.
Давайте відверто. Тобто, безвідносно того, є корупція в цьому законопроекті, чи її немає, на етапі реалізації будь-яку норму можна споплюжити. Чи наша державна машина готова ідеально реалізувати навіть ідеально виписані норми? Чи будуть спроби нажитися, зманіпулювати, скористатися, в тому числі норми цього закону? Звісно, будуть. Чи означає, що закон не потрібен? Ні, не означає, закон треба приймати. І це задача парламентарів і опозиційних, і неопозиційних зробити так, щоб закон був максимально ефективно прописаний, щоб забезпечити справедливу мобілізацію. Саме справедливу. Бо те, що вона потрібна – факт. Що має зробити парламент в тому, щоб зробити цю мобілізацію справедливою і мінімально без корупції, бо кожен факт такої корупції або несправедливості, що одне й те саме, ще більше вноситиме в суспільство взаємний розкол і недовіру, що дорівнює програшу.
Тому з усією повагою до депутатів і опозиції, і не опозиції. Якщо у вас є пред'яви до тексту, пишіть це текстом, будь ласка, щоб це можна було побачити і змушувати парламент це враховувати.
Угу. Да, проблема тільки в тому, що поки що, на превеликий жаль, законопроект коментує лише опозиція. Так, і виглядає, знаєте, на превеликий жаль, баланс порушений, тому що ми, як журналісти, зацікавлені в тому, щоб це дві сторони коментували, а виходить лише опозиція і складається, можливо, враження, що законопроект жахливий, що він корупційний. От якщо будуть ще й провладні представники його коментувати, було б ідеально, може, не все так погано.
Було би гарно. Ну, взагалі, ця історія з законопроектом є критично неправильна з точки зору комунікації з суспільством, але вже як є. Хоча би нехай шановний парламент текст нормальний зробить, а потім цей текст буде нормально реалізований. Те, що важливо, друзі, тобто зараз йдеться про виживання країни, без мобілізації виживання не буде. Не буде. Тому наша ціль як суспільства не воювати з парламентом, щоб закон не було прийнято. Закон потрібен. Треба зробити так, щоб депутати зробили його максимально справедливим і ефективним.
Я думаю, що ми вже тоді в наступному році будемо його більш детально аналізувати і, можливо, будемо і вас так само залучати. Добре, тоді загальне питання, якщо ми вже про кінець року, якісь підсумки говоримо. Чи Україна наблизилася за цей рік до реально якісної боротьби з топ-корупцією?
Я спробую відповісти на питання, лишаючись в найважливішому полі, в полі війни. Що ми як країна зробили? В чому зробили серйозний ривок вперед? В першу чергу, дякуючи журналістам і суспільству. Ми подолали в процесі закінчення подолання корупції великих розмірів в найважливішому відомстві під час війни, в Мінобороні. Це конкретно, друзі, досягнення журналістів і суспільства, яке змусило владу викинути міністра оборони, який блокував необхідні зміни. Конкретно. Позаминулого тижня нарешті було повноцінно запущено агенцію, правильно називають, тилових закупівель. Державний оператор тилу на чолі з Арсеном Жумаділовим. Тобто це те, що ми вимагали зробити від попереднього міністра ще рік тому назад. Ми втратили 7 місяців після скандалу з яйцями, але в кінці кінців позбулися міністра, і от зараз ця агенція запущена. Що це означає? Це означає, що з великою З великою вірогідністю закупівлі спорядження, паливно-мастильних матеріалів, топлива, їжі будуть ефективними, чесними і прозорими. Поки що виглядає, що саме такими вони будуть. Точно скажемо в кінці січня. Але поки що це небо і земля в порівнянні з тим, що було за Резніком. Ми бачимо, так,
Так, я хотіла от тут уточнити, тому що якщо ви бачили, то всередині грудня вийшло розслідування BBC і, здається, якоїсь американської неурядової організації, де вони дійшли висновку, що кампанія проти Резнікова була російським ІПСО, що майже 13 тисяч ботів в TikTok генерували фейки, які поширювали інформацію про те, що Резніков великий корупціонер і в уряді українському шалена корупція, що ці всі повідомлення про корупцію Резнікова, вони перебільшені. А я ж пам'ятаю, що саме ви, Віталій, доносили інформацію до населення, що саме Резніков там ледь, я вже тут не хочу переказувати, але ось ви зараз мене поправите, ледь чи не очолив корупцію, чи принаймні нічого не робив для того, щоб її побороти.
в Мінобороні. Дивіться, оте дослідження, ну дуже, ну, мені було самому цікаво це дослідження, бо багато людей написало заголовок, лінк на статтю, і от все, обрехали Резнікова.
Так.
Ну, я люблю читати тексти. Я, вибачте, я з дитинства тексти люблю. Відкриваю статтю, а там взагалі не йдеться про факти корупції, про які ми говорили. Там нема жодного факту про закупки. Там говорилося про фейкові повідомлення, про якесь майно його дочки, його біс його знає про те майно, поняття не маю. Те, що ми пред'являли Резнікову, конкретні документи, конкретні закупівлі, боти отого не поширювали. І це зовсім дві різні історії. Тому я звертаюся до лідерів суспільної думки, які понаписували оце дослідження як доказ того, що обрехали Резнікова. Вчіться читати далі, ніж заголовки, друзі. Це дуже важливе вміння в сучасному світі. Повертаючись до того, що ми як суспільство разом зробили. Тобто в Мінобороні є два найбільших пули грошей. Перша частина грошей. Я нагадаю, що Міноборони – це відомство з найбільшим бюджетом в Україні. Все, що ми зараз збираємо внутрішніми податками, все, навіть все це повністю не закриває бюджет Міноборони. Так от, частина цих грошей іде на тилові закупівлі, ну не на збройні закупівлі. І там виглядає, що ми всі з вами разом добилися ефективного розпорядження нашими грошима. Інший пул грошей, великий шмат, це закупівлі зброї, летальні закупівлі. Це інша агенція.
Там не все так добре, як з тиловими закупівлями, бо там ще поки що старий менеджмент, старе керівництво, але з тих документів, з тих дій, які робить Міноборони, ми бачимо, що найближчим часом ця ситуація буде змінена. Тому тут менше результату, але поки що оптимізм. І якби навіть оцих двох речей, тільки ці дві речі помінялися, то це вже була би колосальний стрибок вперед з точки зору боротьби з корупцією в найважливішому сегменті. Так, знов ці феєрверки, це не я.
Фейерверки, це хто нас дивиться в YouTube, так, коли Віталій сильно емоційно про щось висловлюється, в нього на тлі з'являються фейерверки. Це, мабуть, фільтри такі.
Друзі, я старий, я не знаю, як це взагалі відбувається з моїм телефоном. Але крім оцих історій з закупівлями, що самі по собі дуже важливі, друзі, вони тільки їх було достатньо, щоб це була суперперемога, я вважаю, одна з найбільших взагалі в цьому році. Почали рухатися в Мінобороні речі, які системоутворюючі. Наприклад, нарешті на високому рівні запрацювала система логістики. Пам'ятаєте, ми сперечалися 2 роки тому назад, що в нас армія без логістики. Логістика означає, що ти не просто розумієш, що в тебе є і як цим користатися, що в тебе на складах лежить. Ти можеш ефективно планувати, що тобі буде потрібно, відповідно наявні кошти ефективніше використовуючи. Бо ти точно знаєш, яка тобі потрібна кількість. Тобто наш як суспільство найбільший результат полягає в тому, що в найважливішому міністерстві було змінено під нашим суспільства тиском людину, міністра, і зі зміною команди було запущено ті процеси, про які ми говорили як необхідні. І з точки зору боротьби з корупцією, навіть якби тільки це відбулося, а відбулося більше і декларації, і правки Лозового частково скасували, і незалежність антикорупційної прокуратури, але навіть якби ми з вами всі разом добились лише оцієї історії з Мінобороною, це була би величезна перемога.
А правки Лозового, до речі, скасували не в повній мірі.
Ні, там якраз парламент обманув суспільство, і вони скасували частину цих правок, при цьому лишили дірку, яка дозволяє робити все те саме. І навіть, дивіться, не мені вірте. Після цього голосування в публічний простір офіційно виходить керівник антикорупційної прокуратури Клименко і каже: друзі, це обман. Закриють 1000 справ, 750, які ми зараз розслідуємо, і 250, які ми вже передали в суд. Ну, не ми, антикорупційна прокуратура. Тобто це був обман суспільства. І дуже цікаво було, я був на одному ефірі в Трибушної Олени, і вона каже, Я коли кажу, говорю з депутатами, то вони переконують мене, що український виборець не зрозуміє. Якісь правки Лозового, кримінально-процесуальний кодекс, дуже все сложно. Ну, українці...
Це дуже складно пояснювати, справді, так.
Да, але при цьому, в чому помилка депутатів «Слуг народу», ну, депутатів Зеленського, які це говорили Трибушній і журналістам. Друзі, ви недооцінюєте українського виборця, от правда недооцінюєте. Петиція по тому, щоб президент подав законопроект для відміни цих правок Лозового, зібрала 30 тисяч підписів за годину. 30 тисяч підписів за годину, і Офіс президента відробив можливість підписувати далі.
Так, а це що означає, що Володимир Зеленський не підпише законопроект?
Ні. Там була довша історія. Ми зареєстрували окрему петицію з однією вимогою до президента. Скористатися правом законодавчої ініціативи, в нього в Конституції це право прописано, він ним 100 разів користався, і хай подасть законопроект коротюсінький, коротюсінький, який скасовує правки Лозового.
Угу.
Бо зараз відповідальність більше на парламенті. Вони не прибрали ці правки, і президент якби підписав закон, в якому було багато іншого хорошого. Нормальне виправдання. Тобто той закон треба було підписувати. Облажались депутати Зеленського. Ну так, президент, ти їх привів, бо вони ніхто із звати їх ніяк, тих депутатів, вони прийшли під брендом Зеленського. Пане президенте, 30 тисяч українців за годину попросили вас, подайте законопроект, який скасовує правки Лозового. Так само, як президент колись відреагував на петицію про ліквідацію ОАСКу, окружного київського суда імені Вовка.
Ну, він дуже довго, він 2 роки реагував на ту петицію, якщо ви пам'ятаєте. І тільки після сигналу з Вашингтону була реальна реакція.
Він довше реагував. Тобто президент тоді подав закон. Друзі, крок за кроком. От так працює завжди. От зараз крок на боці президента. Але тут що важливо, ну, Україна дуже пишається демократією електронною. У нас там, я вам скажу так, що електронна демократія – це не про обрання представників України на Євробаченні. Це не про демократію, це про розваги. А от зараз, якщо президент, пробачте, не відреагує, він ж похерить 30 тисяч українців за годину, то це означає, що немає демократії електронної, що є фішка, видимість, бантики, феєрверки, а не справжня електронна демократія.
Добре, відлік пішов. Рік, два, подивимося, скільки часу це займе.
Ви не оптимістично, не пані Влада, ви не оптимістично.
<laughs> Так, реалістично.
Давайте більше оптимізму. Новий рік, свята. Друг, давай більше оптимізму.
Так, свята.
Добре, до речі, свята. Ось під ялинку прем'єр-міністр України Денис Шмигаль попросив екстреної зустрічі з міжнародними донорами. Про це пише видання Bloomberg. Йдеться про те, що Київ зіткнувся з великою невизначеністю щодо свого бюджету. Ну, ми розуміємо, що Конгрес не проголосував за допомогу Україні, Євросоюз не проголосував. Коротше кажучи, є проблеми. Ми не знаємо там, яку відповідь отримає Денис Анатолійович, але тим не менш, чи є що пред'явити міжнародним партнерам, так би мовити, в корупційній царині? Ось, друзі, ви не зробили те, те і те, і тому допомоги поки що вам не буде.
Давайте тут розділимо. Те, що ми не отримали грошей від американців, це їхні внутрішньополітичні розборки. Перше, ми не отримали поки що грошей від європейців, бо Орбан. Бо там зіграли русські своїми консервами. Але це не означає, що українська влада має підкидати російській пропаганді реальні аргументи. Ми поки що не отримали гроші не через проблеми української влади з корупцією, це факт. Але кожен зальот української влади з корупцією дає аргументи російським консервам і пропаганді бетонувати поле їхніх дій. Набагато легше ультраправим республіканцям, трампістам пояснювати свою уродську поведінку, пробачте, ніби корумпованістю української влади. Але це виправдання, так само, як Орбан виправдовує свої, очевидно, проросійські дії з блокуванням грошей корумпованістю влади. Це виправдання. Але навіщо ж давати аргументи цим пропагандистам, щоб ці виправдання мали і хоч якось діяли? Друзі, не треба давати аргументи російській пропаганді. Це те, про що ми просимо кожного разу. Якщо вас велика сімка просить офіційно, з твітом, з документом, скасуйте правки Лозового, гроші в США підвішені, гроші в ЄС підвішені, а ви робите всіх ідіотами, не скасовуючи їх, то чи скористається цим аргументом російська пропаганда і російська агентура в дискусії на Заході? Так, звісно, скористається. Тут, звісно, скористається. Тому точно не проблеми з корупцією в Україні є причиною, чому ми зараз не отримуємо таких необхідних речей.
Але кожен факт неадекватної поведінки влади, кожен корупційний скандал посилює наших ворогів в цих їхніх маніпуляціях.
Угу, зрозуміла. Тоді, якщо ви згадали про звернення країн Великої Сімки в Твіттері, там же ще одна була досить помітна історія з Рахунковою палатою.
Палата.
Так, і теж проігнорували, як мені видається, ті самі депутати, які в одному твіті кажуть про те, що український бюджет на 60% залежить від донорів, і потім ті самі депутати беруть і ігнорують повідомлення донорів.
Маленький лікбез для депутатів, бо вони, видно, не розуміють базових речей. Дивіться, Рахункова палата для американців, в першу чергу, бо це їхня система держуправління. В їхньому розумінні незалежна Рахункова палата – це одна з ключових гарантій того, що їхні гроші будуть не розкрадатися, що їхні гроші будуть ефективно використовуватися. Просто в їхній вертикалі влади Рахункова палата має, ну, наша Рахункова палата найбільш схожий орган до того, який у них цим займається. І їм це зрозуміло. Тобто їхнє бажання мати незалежну ефективну Рахункову палату в Україні – це не якась фантазія. Це аргументи для Байдена, для республіканців, для Білого дому в дискусії з республіканцями, що дивіться, в них незалежна Рахункова палата, і це ще одна гарантія того, що наші гроші не розкрадаються. Якими упоротими треба бути депутатами, тупорилими, пробачте, щоб в цей час похерити звернення Великої Сімки. Ну от наші ми проголосували тих членів Рахункової. Воно так горіло щось, дуже треба було швидко. Це було питання життя і смерті.
Ну, дивіться, я вам скажу, ось був у нас на ефірі Ярослав Юрчишин, який один з небагатьох з «Голосу», хто голосував за призначення членів Рахункової палати, хоча посли, для нашої аудиторії, нагадаю, посли Великої Сімки просили спочатку реформувати Рахункову, а потім когось туди призначати. Так от Ярослав каже, а Рахункова палата ось вже скільки років, скільки часу не працює, нам потрібні аудити, краще хай хоч якісь там будуть члени Рахункової, аніж ніяких. Мовляв, навіть краще хай погані, аніж ніяких.
Ні, не краще. Тому що погані даватимуть аудити, які не відповідатимуть реальності. Ми про це будемо говорити, і це буде черговий скандал. Ну, краще ніяких, от краще ніяких, ніж поганих. Ну, ладно би твіта не було. Тоді це було б релевантне пояснення. Так вам донори говорять: друзі, будь ласка, не призначайте будь-кого, проведіть нормальний конкурс, бо це питання, це нам полегшить, нам, Білому дому, нашим друзям на Заході, полегшить вибивання вам грошей. Їм і так зараз важко. Ну, це не проста історія для Байдена напередодні виборів гиркати з республіканцями, вибиваючи нам гроші. Тобто це складна задача. Так само, як і європейським лідерам.
І замість того, щоб допомогти їм, українські депутати, депутати Зеленського плюють і заважають. Ну от в чому логіка, друзі? Ну я розумію, коли якийсь реально важливий закон, який типу горить, там, не знаю, бюджетне щось, фінансування для армії. Ну тобто там, де є дискусія про норми, але ніхто не дискутує про гарячість теми. А якого біса було плювати в наших союзників, призначаються усіх членів рахункової? А я поясню, чому. Тому що наступна вимога міжнародників по рахунковій – це зміна в закон, яка забезпечить чесний прозорий конкурс на цих членів рахункової. Тому українська влада поспішає призначити аби кого, бо розуміє, що по конкурсу, знов феєрверки, вони зашкварених не проведуть. У мене питання до Офісу президента і депутатів. А ви думаєте, оцю вашу логіку не розуміють в посольствах? От ви своєю поведінкою дали всі аргументи зараз, ну, не просто ворогам України, ви плюнули в українських друзів. Що би що. Ну, слів нема просто.
Якщо є серед депутатів пояснення і відповідь на це питання, що би що, запрошуємо вас в ефір. Віталій, у мене останнє питання. НАЗК. Я так розумію, в наступному році вже мають обирати керівника НАЗК. Там є пристойні кандидатури?
Вчора буквально оприлюднили список тих, хто подався, і по плану роботи комісії, я думаю, що ми на початок лютого будемо мати вже нового керівника. Там є багато достойних людей, і от вчора оприлюднили список, зранку, мені здається, і вже ввечері телеграм-канали почали бити по незалежних кандидатах. Там ставленик Артема Ситника, НАБУ кругом щупальці, сарасята і сіктоїди. Ну, типова шизофренія, знаєте, в телеграм-каналі біля Офісу президента. Я думаю, що ми на кінець, на початок лютого будемо мати нового керівника.
А є вже розуміння, на кого, наприклад, буде ставити Офіс президента?
Ще не аналізували. Ну, буквально вчора повний список. Я думаю, що ми за тиждень після свят <laughs> дамо якийсь базовий аналіз.
Супер, дякую вам дуже. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Ми говорили про різні корупційні фактори і ризики, і тенденції, з якими ми завершуємо цей рік.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.